Київське метро не зупиниться, але поїзди ходитимуть рідше. Так представники підземки коментують арешт рахунків метрополітену за рішенням Вищого господарського суду. Той визнав, що комунальне підприємство завинило компанії «Укррослізинг» за нові вагони майже два мільярди гривень. Стільки столична підземка заробляє за чотири роки. Які незручності тепер можуть відчути пасажири, дізнавалася Кристина Карвацька.
Касаційну скаргу комунального підприємства «Київський метрополітен» від третього другого сімнадцятого року за номером дванадцять дроб нуль чотири вісімдесят дев'ять задовольнити частково.
Судова тяганина між столичним метрополітеном і київською адміністрацією з одного боку та компанією «Укррослізинг» з іншого триває вже рік. Судяться через вагони для підземки. Договір на придбання ста вагонів метро столична влада з компанією «Укррослізинг» уклала в дві тисячі дев'ятому році. З дві тисячі десятого по тринадцяті роки борг за цим договором сягнув двох мільярдів гривень. За угодою ці гроші мала сплачувати столична влада щомісяця, але не робила цього. Тож боргу набігло на суму, що дорівнює чотирирічному доходу метрополітену. У столичній адміністрації сподіваються, що Рада національної безпеки та оборони внесе компанію «Укррослізинг» до списку санкційних, тобто всі відносини з компанією припиняться.
Враховуючи ситуацію, яка склалась в міжнародних відносинах з Росією, враховуючи назву самої компанії «Укррослізинг», враховуючи, що в засновниках цієї компанії фігурували російські компанії, безпосередньо які мають відношення до Внешекономбанку, Веб-лізинг і таке інше, то всі були, були впевнені і сподіваються і сьогодні на рішення Ради національної безпеки.
Варіант сплатити борг столичні чиновники теж розглядають. Договір розстрочки платежів можна укласти до трьох років, але таке рішення призведе до перебоїв у роботі метро, каже заступник начальника компанії. За його словами, виконавча служба вже арештувала всі рахунки метрополітену. Зарплати працівникам виплачують з резервних коштів. Ще вчора представники метрополітену заявили, що підземку закриють вже сьогодні. Нині спростовують.
Я вам офіційно, як перший заступник начальника метрополітену, кажу, що завтра метро не закриється, але будуть погіршення умов перевезень. Зупинився ескалатор, і його ми не можемо відремонтувати, тому люди будуть йти по ескалатору, який не рухається, наприклад.
Грошового резерву вистачить на кілька місяців. Зараз станції працюють у штатному режимі, але через обмеження коштів двадцять шість вагонів вже знято з рейок. Передбачають і збільшення інтервалів руху потягів. Компанія-позивач наразі ситуації не коментує. Кристина Карвацька, Роман Міхєєв. Новини на Першому.